Як розпізнати людину за 10 хвилин? Кажуть, людину можна розпізнати за 10 хвилин, але от я з собою живу 30 років і досі не впевнений, хто цей чувак у дзеркалі. Ми всі хочемо розуміти людей, бо це ніби дає владу, знати, хто перед тобою. Але як розпізнати людину не за очима, не за словами, бо всі вже навчилися робити обличчя «я тебе слухаю». Хочеш зрозуміти людину? Подивись, як вона говорить з офіціантом, не з тим, від кого залежить, а з тим, хто їй нічого не винен. Бо з рівними ми всі чемні, а справжнє видно тоді, коли користі нема. Якщо хтось хамить касиру, навіть не чекай, поки він нахамить тобі, він просто чекає моменту. Ми живемо у світі, де всі хочуть говорити, але ніхто не хоче чути. Є два типи слухачів: ті, хто слухають, щоб зрозуміти, і ті, хто слухають, щоб знайти, коли влізти зі своєю історією. Якщо ти розповідаєш про своє, а людина каже «О, у мене теж було», знай, вона не слухала, вона просто чекала, поки твій рот звільниться. Найточніше, людину видно не в перемозі, а у факапі. Бо коли все добре, усі нормальні, а от коли людину ловлять на помилці, вона або скаже «так, я облажався», або знайде винного. Це не я, це Меркурій у ретрограді. Якщо людина не здатна визнати навіть дрібну провину, з нею небезпечно навіть чай пити, бо в разі чого винен буде кип'яток. Якщо хтось при тобі постійно обговорює інших, не думай, що тебе не обговорюють, коли тебе нема. Люди показують себе навіть тоді, коли здається, що вони говорять про когось іншого. Є ті, хто описують із цікавістю, і ті, хто роблять це, щоб підняти себе. Це як дихання, хто чим живе, те й видихає. Є люди, які бояться тиші, вони базікають, щоб заповнити паузу, ніби якщо замовкнуть, їх не стане. А є ті, з ким можна просто сидіти мовчки, і це комфортно. Оце справжня присутність, людина, якій не треба тебе розважати чи вражати, вона просто є. То як розпізнати людину за 10 хвилин? Не за словами, не за одягом, а за дрібницями, які вона навіть не помічає. Як ставиться до слабшого, як слухає, як визнає провину, як говорить про інших і як мовчить. Бо справжня людина – це не те, що вона показує, це те, що з неї випадково проскакує. І твоя задача не бути детективом, просто дивись, як дурень, без осуду, без поспіху, але уважно.